На підтримку місцевого самоврядування Прикарпаття – один із лідерів впровадження спільного із ПРООН проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». У його другому етапі взяли участь 9 районів області. Громади прикарпатських сіл та містечок розробили власні мікропроекти, які стосуються підтримки освіти чи медицини. Окрім того, лідерська позиція Прикарпаття дозволила збільшити квоту учасників програми.
І зараз нам додали, що ми ще можемо визначити 4 райони, які приймуть участь в продовженні. Звичайно, якщо по першому конкурсу там було співвідношення 50, 30, 20 і 5, то зараз воно більша фінансова частина лягає на місцевий бюджет, але біля 30% дають міжнародні гранти, нам поступають.
Активність прикарпатців додала області ще одну перевагу. Саме на Івано-Франківщині випробують пілотний компонент програми із підвищення енергоефективності.
У нас є додаткові можливості для залучення додаткових мікропроєктів. Це означає, що в Івано-Франківській області будуть реалізовані ще 8 мікропроєктів, на які будуть виділені кошти проєктів у сумі 160 тисяч доларів. Це є і альтернативні джерела енергії, і відновлювані джерела енергії і подібні.
Завдяки реалізації цієї програми громади Прикарпаття розпочали втілення 39 мікропроєктів загальною вартістю понад 6 мільйонів гривень. Друга фаза співпраці з ЄС триватиме до 2015 року.